Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Привітаймося гарненько, посміхнемось веселенько. Ось по стежці навпростець скаче пташка, горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Давайте розглянемо горобчика ближче. У горобчика є голова, на ній знаходяться очі, дзьоб. Також у горобчика є тулуб, крила, хвостик і лапки. Тіло горобчика вкрите пір'ям. Дітки, а який горобчик за розміром? Великий чи маленький? Маленький. Горобчик хоче пограти з вами в схованки. Дивіться уважно та скажіть, де сховався горобчик? Вгорі на будинку, внизу під ялинкою. А зараз погляньте та скажіть, скільки горобчиків ви бачите? Один чи багато? Один. А тепер багато. Горобчики маленькі, на землю всі сідають, зернятка шукають, весело стрибають. Горобчики люблять жити поруч з людьми, адже вони про них турбуються, насипають в годівничку їжу. Ось і зараз горобчики зголодніли, прилетіли до годівнички, а тут пусто. Малята, давайте нагодуємо горобчиків та намалюємо для них зернята. Але спочатку розімнемо наші руки. Цвірінь, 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 заспівали горобці, весело літають, зернятка збирають.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу з намальованою годівничкою, фарба жовтого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою. Однією рукою беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками, іншою тримаємо аркуш паперу. Занурюємо пензлик у водичку. Далі набираємо фарбу жовтого кольору та починаємо малювати зернятка. Притискаємо пензлик, піднімаємо, притискаємо, піднімаємо. Таким чином малюємо багато зерняток. Дітки, ось які гарні зернятка ми намалювали. Горобчики дякують нам за те, що ми їх нагодували, і будуть чекати на фото або відео ваших зерняток. Ви мої маленькі розумнички. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!